Слава Україні! Триває тисяча двісті шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося двісті дев'ять бойових зіткнень. На Харківському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника у районах Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось дев'ять атак російських окупантів у напрямках Піщаного та Новоплатонівки. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять два рази у районах населених пунктів Надія, Новий Мир, Ямполівка, Торське та в напрямку населеного пункту Шандриголове. На Сіверському напрямку українські воїни минулої доби відбили чотири ворожі атаки у районах Серебрянки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку зафіксовано сім бойових зіткнень поблизу Часового Яру та в напрямку Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять три атаки поблизу населених пунктів Диліївка, Торецьк, Щербинівка, Романівка та в напрямку населених пунктів Русин Яр, Олександро-Калинове та Яблунівка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили шістдесят шість атак у районах населених пунктів Миролюбівка, Андріївка, Лисівка, Малинівка, Мирне, Єлизаветівка, Промінь, Удачне, Новосергіївка, Горіхове та в напрямках Олексіївки, Полтавки та Муравки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили тридцять чотири атаки противника у районах населених пунктів Веселе, Багатир, Скудне, Дніпроенергія, Федорівка, Новосілка, Вільне Поле, Новий Комар, Шевченко та в бік населених пунктів Мирне, Запоріжжя та Комар. На Гуляйпільському напрямку ворог минулої доби проводив одну атаку поблизу населеного пункту Малинівка. На Оріхівському напрямку ворог проводив чотири атаки у районі Новоандріївки та в бік Павлівки. На Придніпровському напрямку російські загарбники провели одну безуспішну спробу просунутись уперед до позицій Сил оборони України. На Курському напрямку минулої доби відбулось двадцять сім бойових зіткнень. Крім цього, ворог завдав вісімнадцять авіаційних ударів із застосуванням тридцяти чотирьох керованих авіаційних бомб, а також здійснив двісті двадцять п'ять артилерійських обстрілів, зокрема п'ять із них із реактивних систем залпового вогню. Учора російські терористи завдали сімдесят вісім авіаційних ударів, скинувши сто двадцять чотири керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснили понад п'ять тисяч двісті обстрілів, сто вісім із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження три тисячі сто тридцять п'ять дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили дев'ятнадцять районів зосередження особового складу та військової техніки противника, чотири артилерійські засоби та два пункти управління російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті двадцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, п'ять бойових броньованих машин, сорок дві артилерійські системи, три реактивні системи залпового вогню, сімдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня та сто шість автомобілів російських окупантів.
Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!